Оновлення нової крові в Збройних силах, в керівництві Збройних сил України. Якої крові? Чому ось е, вирішили бізнесові підходи примінити до того, що відбувається насправді в армії, в Збройних силах, к тому, що є, скажімо, в Збройних силах є певні правила. В бізнесі правил може не існувати. Через сто років будуть зовсім інші правила. А війна залишиться війною. Розумієте? Війна – це безпека своя власна, своїх людей, ну і логістика ворога. Ну це так, знаєте, грубо, якщо.
Ну так, так. Ви знаєте, а я маю свою іншу версію. Ну, ми бачимо, як рівно рік тому, двадцять п'ятого червня двадцять третього року, з так званої Копенгагенської змови радників і зрадників почалася підготовка до переговорів. Просто Копенгаген має одну особливість. Це Данія, де журналісти, вони, вони священні. Не можна закрити очі і вуха журналісту. І тому, ну, їх можуть не пустити на секретне засідання, яким було засідання цих радників, але вони можуть стояти під дверима і ловити цих людей, і з них щось випитати. І вони випитали дуже багато. Перше, що це організовував Єрмак. Друге, для чого це організовувалося? І третє, що в липні місяці, нагадаю, двадцять третього року має початися перепрямий переговорний процес з Росією. Тобто, тому Зеленський затримував наступ Залужного, все зірвалося, не спрацювало. Але це готувалося, тому Зеленський, скажімо, рівно рік тому, двадцять восьмого червня, зробив у Верховній Раді, то тут зібрали, спеціально зібрали урочисте засідання. От цікаво, сьогодні зібрали урочисте засідання чи ні? І от він там годину виступав, він майже нічого не сказав про Конституцію, він говорив тільки про виборчу свою програму. Він говорив про трильйон доларів В В П, що смішно, у нас в шість разів менше, по-моєму. Він говорив про середню зарплату, яка буде більше, ніж середня по Європейському Союзу. Ну, тобто, знаєте, оце роздача слонів, так брешуть тільки після виборів і перед виборами, і після рибалки. От він цим займався. Чому? Тому що він на той момент вірив, що зараз почнуться вибори. Що тоді паралельно почалося? Знищена система Т Ц К. Липень місяць, вона була знищена. Він всіх розігнав, в тому числі, ну, слухайте, там вісімдесят відсотків були адекватні, нормальні люди. Він же ж весь керівний склад розігнав, загнав туди людей, які законів не знають, які не розбираються, які творять казна що, тому що їм наказали це творити. От зараз комісія засідала у Верховній Раді, на цій комісії вони прямо сказали, закон забороняє нам це робити, а ми не знаємо закону. Нам сказали, що є постанова Кабміну, і нам по телефону наказали це виконувати. І вони виконують. Оце він зробив тоді, в липні місяці. З липня місяця пішла Дискредитація Збройних сил України просто валом, і пішло залякування. Пригадуєте, до того казали весь час, ну ще два-три місяці і буде перелом. Ми вже корінний перелом, все. Що почали робити з червня місяця минулого року, коли треба було готувати народ до того, що будуть переговори з Росією, причому переговори на російських умовах. Почали розказувати, ця війна буде тривати дуже довго, і головне, воювати будуть всі. Ніколи не буває так, що воювали всі. Ніколи. Навіть в Радянському Союзі під час Другої світової ніхто не сказав слово «воювати будуть всі», тому що це тупа брехня, це абсолютна тупість, так не буває, тому що на фронт працює тил. Але це почали масово використовуватися в нас мові. Воювати будуть всі. А не всі хочуть воювати. Це почало лякати, сильно лякати. Потім, потім пішла деморалізація армії. Потім раптом почали появлятися оці викриття по тих куртках, там, інших, там, інші речі.
По яйцях.
Ну, по яйцях було ще до того, але це пішла знову дискредитація. Заміна, і після тої заміни восени, ви пригадуєте, що почав Умеров робити? Зняття Хоренка. Це була паніка.
Угу. Так.
Військових це була панічні настрій. Що відбувається? За, при Резнікові, я от казав завжди, кожен наступний міністр оборони гірший за попереднього. Це є логіка Зеленського. Був Полторак, ну він від Порошенка лишився. Після нього той з, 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 я навіть його не згадаю прізвище, він ніхто ніяк, але він ліквідував кілька бригад, які Київ мали прикривати, в тому числі Овруцьку. Потім після нього Таран, який був неймовірно поганим, потім Резніков, який став набагато гіршим, і потім Умеров, який почав знищувати, підривати Збройні сили зсередини. Оті кадрові зміни, все, він поліз в керівництво армією. Прямо те, що Резніков собі не дозволяв. Він поліз руйнувати і нищити. В армії пішли панічні настрої. Всі зрозуміли, Залужного зараз будуть знімати. Всі зрозуміли, що це починається розвал. Для чого? Ну, у мене відповідь проста. Викликати відчуття деморалізації, оцей деф-, ну, депресивний ефект, та ну його до біса, хай вже буде мир будь-якою ціною. Що ми втратимо, не має значення. Головне, щоб фронт, ну, власне, територія, яку віддадуть Росії, було хоча б трошки східніше від мого дому, від того дому, де я живу. От хай там все віддають, хай тільки мій дім не рушить, і хай все, і хай все летить пропадом. Не треба нам перемоги, не треба нічого. І це відчуття нав'язується дуже сильно. І через ті Т Ц К терор, і все інше нав'язується і суспільству, і армії. І всі виходки Безуглої, і зняття з Залужного, і от той погром, просто погром, який відбувся в лютому місяці з командним складом. І потім наступне жахлива здача Авдіївки. Можливо, Авдіївку треба було раніше здавати. Кажуть, що я не знаю позиції Залужного, я їй готовий повірити. Кажуть, що він хотів її здати раніше, щоб врятувати людей, що йому Зеленський забороняв. У будь-якому випадку Не мова йде не про відступ, про те, як це відбулося, покинуті люди, яких там росіяни розстрілювали, все. Оцей весь жах, він ж вихлюпнувся на армію. Армія відчуває себе все більше безправною і постійно появляються отакі жахіття. Ну, в мене таке враження, що кожен цей випадок і оце свавілля цієї Безуглої з її зливом секретної інформації відкрито, і історія по Содолю, ну, знову вертаємося до Безуглої. От хтось якраз з тих військових, які є е, команді від Європейської солідарності, сказав, що Безугла, ти розумієш, що ти створила, як ми зараз маємо мотивувати людей? А ні, це навіть, здається, з третьої штурмової сказали, от звідти ж, від Азову, що як ми маємо зараз мотивувати людей, щоб вони йшли мобілізуватися після того, коли ти ля-ля-ля, з визначенням, обізвала командувачів, яких можна любити, не любити, коли ти їх публічно називаєш м'ясниками, коли ти звинувачуєш і Содоля, і Сирського, якого ти перед тим вихваляла, протиставляючи Залужному, коли ти публічно на всю Україну кажеш, що командують армією м'ясники, які не жаліють людських життів, але ви всі йдіть, дорогенькі, служити, захищати Україну.
Угу.
Ні, це є пряма демотивація. Це є стимул зайвим кільком тисячам людей пробувати, ризикуючи життям, перепливти Тису і втекти в Європу. Це є стимул кільком сотням тисяч людей десь заникатися так, щоб їх жодне Т Ц К не знайшло, не думаючи про наслідки. Це є прямий стимул навіть піти краще в тюрму, ніж піти захищати Україну. Оце є демотиваційні речі. Вони почалися. Ну, вони були давно, але реально вони як планові дії почалися з орієнтовно десь після двадцять п'ятого червня двадцять третього року. З того моменту, коли Володимиру Зеленському пообіцяли, що можуть зараз початися переговори. Там кілька разів йому обіцяли, перед першим вересня йому обіцяли, потім перед Новим роком йому обіцяли, і кожен раз починалася виборча кампанія у нас, і починалася додаткова дискредитація армії військових. От пригадуєте прес-шапіто, прес-конференцію в грудні місяці. Це взагалі було щось жахливе. Ну, от такі речі.
А в тому й справа, що я хочу одну фразу процитувати Володимира Зеленського. Він сьогодні сказав: детальний мирний план буде затверджено цього року. Ми не хочемо затягувати війну і хочемо якнайшвидше прийти до миру. Здавалося б, така, ну, дійсно надихаюча фраза: Україна хоче миру, українці хочуть миру. З ким миру? З Російською Федерацією? Та не піде він на мирні перемовини з нами. Тільки на їхніх умовах. І це було зрозуміло перед Стам...
Звичайно.
перед ще, вибачте, перед Стамбулом. Бачите, <laughs> от я по Фрейду щось сказав.
Ну, Стамбул. А реально перед Стамбулом, реально, справді ж.
Що? <laughs> Я хотів сказати самітом, а вийшло перед Стамбулом двадцять другого року. Ну, тим не менш.
Нема, не буде переговорів ніяких. Наше завдання – це війна сьогодні, воювати з Російською Федерацією, і поки ми його не виженемо звідси, ми будемо це робити до скону просто.
А вся справа в тому, що влада має, очевидно, інші наміри, і тому йде демотивація максимальна. Я розумію, що завдання яке? Знаєте, є такий е, деформуючий ефект соціології, коли людям соромно щось сказати. Ну, найкращий приклад, коли Фіцо обирали в Словаччині, пам'ятаєте, ну він же ж такий, знаєте, бандит-хуліган, е, він і за, його пробують судити за бандитизм, за вбивство журналіста, все інше. І от коли обирали, екзитпол, люди відходять, і вони проголосували за популізм Фіцо, але їм соромно це сказати цим опитувальникам. І вони кажуть, ні, вони вигадують, за Пелегріні проголосували, ще за когось проголосували, тільки не за Фіцо. А потім Фіцо такий скачок, всі кажуть, о, Фіцо програв за екзитполом. Потім дивляться результат, а вибори ж не сфальшовані, справжні. Просто людям соромно сказати. От зараз Зеленського яке завдання? Щоби навіть перед цим ефектом, навіть з цим, кількість людей, які скажуть, що готові фактично на мир за будь-яку ціну, було більше п'ятдесят відсотків. Тому що насправді вони, мені здається, добилися. Вони вже мають свої сімдесят три відсотки тих, хто хочуть миру, не вдаючись, ну, вони не кажуть за будь-яку ціну, не вдаючись в те, яка ціна. Але їм потрібно, щоб вони могли це викласти суспільству не від групи «Рейтинг», «Рейтинг» те вже починає уникати цих замовних речей, не від якихось там активи груп, які не займаються соціологією, тільки тоді, коли заказуха є, де вкидають їх, а від фахових, а є фахові. Їх можна не любити, як МІС не люблю, скажімо, а Сотіс поважаю, а Разумкова теж люблю, поважаю. Це не має значення. Головне, мова йде, що вони є фахові. Є КМІС, є Сотіс, є центр, центр Разумкова, є демократичні ініціативи. Все, от є чотири потужні компанії. Так?
Одна хвилина.
А, все, бо знаю, що світло відключать. Отже, Зеленському дуже потрібно, щоб ті компанії, яких не запідозрять, видали результат. Більше п'ятдесят відсотків готові на мир за будь-яку ціну. І під це йдуть всі ті дії, всі ті речі. А який буде результат? Результат буде, знаєте, який? Перше, миру не буде, буде перемир'я, це називається. Момент другий. Питання вже не в справедливому мирі, питання його тривалості. Я боюся, що з такими підходами, як вони роблять, це буде до одного року. Після одного року Росія підготується, а ми демобілізуємося. У нас буде діаметрально протилежний процес. От через рік у нас буде катастрофа. Так зараз буде перемир'я. Більшість українців повтікають, армія розбіжиться, демобілізовані, озброєння припиниться, Захід з, з, втратить інтерес. От десь до цього й ведуть таке враження. Але вони хочуть зробити нібито якесь перемир'я. Про мир мова не йде. Мова йде про якесь припинення вогню і про перемир'я. Дуже-дуже небезпечне.